В армії повинен бути розширений соціальний пакет. Як це нема грошей? У нас є державні землі. Людям повинно давати землю. Далі, обіцянка, що іпотеку треба давати під, під прийнятні відсотки. А далі, а, за соціальний захист дітей, обов'язково оплата навчання і так далі, тобто багато чого іншого. Далі стосовно банківської системи. Що значить, в банках є один трильйон гривень. шістдесят відсотків банківської системи у нас що? У державних руках. Кабінет міністрів згадує, що він є господарем шістдесят відсотків банківської системи, викликає голів правління.
Тарас, не, під, не підбивай корпоративне управління.
Ні-ні-ні, шановний.
Пане Андрію,
Яке корпоративне управління?
Ти що?
Вони де живуть?
Що значить де?
Вони де живуть? Яке корпоративне управління?
Що значить де? Де це яке Міжнародний валютний фонд нам скаже?
Які... Почекай, я зараз до Міжнародного валютного фонду.
пане Андрію, а ви як вважаєте?
Я скажу, ні-ні-ні, почекайте, я закінчу, я закінчу.
Ні, ні, мені подобається, мені дуже подобається Тараса риторика.
Міжнародний валютний фонд і так далі. Але всі голови правлінь саджаються за протидію З С У.
От.
Наступний, тобто банкіри повинні зрозуміти, що банкір, який не фінансує зараз оборонку і реальну економіку не залишить, він паразит, який забирає гроші у людей. Тобто цвіт нації зараз гине на фронті, якісь банкіри вирішили, що вони не мають стосунку до держави, якесь корпоративне управління тут говорить, а не знахабніли вони. І тоді ми виховуємо нормальне покоління банкірів, які, як тільки сказали, побігли і виконали, тому що зараз потрібна армія, оборонка і те, що забезпечує оборонку, а не, знаєте, фортеля ми тут сидимо а, на депозитних сертифікатах. Стосовно Міжнародного валютного фонду, це питання перемовної позиції. Як вестися? В дійсності М В Ф допускає емісії за певних умов. Раз. Далі, що значить, почекайте, ми отримали там скільки там, один-два мільярда від Міжнародного валютного фонду, і у нас нема грошей, ми там займаємось інфляцією, коли у нас люди гибнуть. Тоді питання, навіщо такий голова Національного банку і Мінфін у нас, якщо не хоче захищати інтереси. Тим більше, в двадцять другому році, я вам сказав, вони здійснили емісію, нічого страшного не відбулося. Це питання перемовної позиції. Що, шановні, у нас гинуть люди, у нас під загрозою а, міста такі Харків і інше. А ви тут починаєте розповідати, що нам не потрібно давати гроші на оборонку. Дивіться, стосовно того, де знову таки, коли йде кредитна емісія в конкретній галузі, я вважаю, що нам потрібно пріоритетній галузі виробництва в першу чергу, це оборонка і сільськогосподарське машинобудування. Чому? Тому що сільськогосподарське машинобудування – це викуповують фермери, наші агрохолдинги і так далі. Плюс це галузь подвійного призначення. Тобто на базі цього теж можна розгортати В П К. Це питання перемовної позиції. Якщо банкіри не збираються так робити, то питання, навіщо нам такі банкіри? Значить, треба міняти банкірів.
Пане Андрію, а як ви вважаєте, от може і
От і все.